Сьогодні 30 травня. Уяви або пригадай мить, коли ти розмовляєш із друзями і не до кінця розумієш, що вони мають на увазі. Зверни увагу на ваші реакції одне на одного. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Івана.
Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знайте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця?
Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці й Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте.
Буває так, що, провівши з кимось довгий час, виявляється, що ви були лише поруч. Немає справжнього розуміння, кожен думає про своє. Під одними і тими ж словами кожен бачить різний зміст. Такий досвід пережили учні Ісуса. І таким може бути і твій. Ти можеш не розуміти ні Ісуса, ні близьких тобі людей. Поглянь на одні з цих стосунків і замислися, що вони собою являють, що ти можеш сказати про своє розуміння іншої людини. Ісус пропонує рецепт для побудови глибоких стосунків з іншими. Йдеться не лише про фізичну близькість, а про намагання зрозуміти іншу людину, думати і відчувати так само, як вона. Цьому сприяє не лише спільне проведення часу та виконання справ, а й розмови, обговорення та спроби побачити світ очима іншого. Подумай, у які стосунки ти вкладаєш найбільше зусиль?
Проте близькість до Ісуса та розуміння Його не є самоціллю і не служить лише покращенню твого добробуту. Це основа твоєї місії, твоїх дій. Завдяки цій близькості, як запевняє нас Ісус, ти отримаєш усе необхідне, тобі не доведеться покладатися лише на власні сили. На яких силах ти будуєш своє життя?
Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду, і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знати тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Якщо б ви мене пізнали, то й Отця мого пізнали б. Відтепер знайте його і бачили. А Филип йому: Господи, покажи нам Отця, і вистачить для нас. Скільки часу я з вами, каже Ісус до нього, а ти мене не знаєш, Филипе? Хто мене бачив, той бачив Отця. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Невже не віруєш, що я в Отці і Отець у мені? Слова, які проказую до вас, не від себе проказую. Отець, який перебуває в мені, Він творить діла. Тож вірте мені, що я в Отці й Отець у мені. А коли ні, то за самих діл вірте.
Коли завершиш цю молитву, поговори про неї з Ісусом, поміркуй і скажи Йому, що було найважливішим, що тебе найбільше зворушило, за що ти хочеш Йому подякувати або про що хочеш попросити.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.